Скоро стартує початок посівної дві тисячі двадцять чотири на наших городах. Як ви пам'ятаєте, минулого року, а також у дві тисячі двадцять другому році ми роздавали овочеві посівні культури, французьку картошку, а також мінеральні добрива. На цей рік у нас в запасі також є, е, посівна овочевих культур. Потрібна в цьому році ваша допомога у розфасовці даного насіння. Як це відбувається? Ви телефонуєте за номером, вказаним під цим відео, або переходите за посиланням та заповнюєте Google форму та реєструєтесь. Дзвінки приймаються з восьмої по п'яту в робочий час. Далі з вами зв'язується наш представник та привозить вам додому декілька кілограм насіння, яке потрібно розфасувати, а також маленькі фасувальні пакетики. Далі, за обумовлений, е, час та термін ви його фасуєте, після чого ми у вас забираємо це розфасоване насіння. Ті небайдужі громадяни, які допоможуть нам з фасуванням, в кінці отримують бонус. І зрештою, коли ми розфасуємо, е, насіння все, яке у нас є, ми почнемо видачу в цьому році також, е, наборів посівної овочевих культур. Тож чекаємо на ваші дзвінки.